Майдан Ринок – одна з найстаріших частин міста, серце середньовічного Стрия. Забудувалася вона згідно з вимогами магдебурзького права. Площа має перпендикулярну перехресну систему планування, яка збереглася в Стрию, як і в багатьох середніх і малих містечках, набагато краще, ніж сама забудова. Проте Стрийський ринок має ще одну особливість – відсутність ратуші посередині, котра згоріла і не була відновлена, незважаючи на те, що проводився навіть спеціальний конкурс на кращий проект. Зараз на цьому місці стоїть пам'ятник невідомому воїну-визволителю, який на руках тримає дитину. Він був встановлений у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році.
Я не помішаю. Дай Боже щастя вам.
У часи середньовіччя та й пізніше площа була забудована низькими дерев'яними будинками з виступаючими піддашями на дерев'яних стовпчиках. Лише один мурований будиночок, аптека чеха Боуліка, прикрашав площу навіть на початку дев'ятнадцятого століття. У ратуші знаходилося приміщення для радників і тюрма, а навколо крамниці. Король також дозволив утримувати під ратушею пивницю.
У всі часи на ринку відбувалися базари. Основним базарним днем, як і в наші дні, була субота, а й з вісімнадцятого століття – четвер. Майдан заставляли столами з крамом, тут же було облаштоване місце під стоянку для фіакрів. Ще на початку двадцятого століття у ярмаркові дні ринок перетворювався на гомілкий базар. Проте міська адміністрація строго слідкувала за чистотою і порядком. Площа була посипана дрібним річковим піском. Ряди з городиною і м'ясом, молочними продуктами чітко відділялися одні від одних.
Що ви таке знімаєте?